Пани цветут, це так радує, це так воспринимає такі емоції, що не треба ніяких таблеток в нашому від віддалення, не треба нічого. Прийти сюди, погуляти і здоров'я, і радость, і жити хочеться. Квіти дуже цікаві, різні види. І здається, що голландські ж, мабуть, тут є. Вирішила все-таки приїхати, подивитися, насолоду одержати. Такий вигляд наразі має парк Веселка, що на лівобережжі у Маріуполі. Тут зацвіли понад 200 тисяч квітів. Це 92 тисячі це мускарі, крокуси, нарциси. Ми парад тюльпанів ще можемо очікувати десь до либо конца этой недели. Якщо погода продержится така, як зараз, то это ще то середина следующей недели. За словами Сергія Кесарова, у Маріуполі до кінця травня планують висадити ще 227 тисяч квітів. 30 тисяч з них у парку веселка. Паралельно ми здесь ще плануємо висадити з однолітників бігуні, петуні, герані. К нам вони приїжджають з Білої церкви. Это будет порядка 10 фур. Вот. ми сейчас на данный момент прийняли только три. Ну на ми приймаємо цвіти, ми їх паралельно садимо, следующую форму принімаємо параліль на саді за словами Сергія, цьогоріч на квіти витратили 1,8 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко, новини на Суспільному.